Так, ми купляємо тюльпанчиків в Іспанії, в Барселоні і подаримо просто так якійсь же дівчині українці. Questo bello negozio. Щастя, щастя, щастя. Хочу побажати, щоб все було добре. Grazie mille. Так, ми трошки розказали дівчатам, жіночкам про наш просто так. Si chiama просто так. Просто так. Просто так. Andiamo, dai. Grazie. Так, отут ми купили квіти. Andiamo, andiamo. Просто так зараз комусь подаримо з українських дівчат. Будемо казати доброго дня, доброго дня. Чи зараз такі зоб зразу перші. На трошки тако зніми, як я йду, файний.
Ти дивись,
Файний парубок Віталік в Барселоні. 30.03.2023. Акція від мене просто так.
Ти дивись, бо іспанки український научить.
Чуєш, ця дівчина так дивиться. Напишіть в коментах, чи класна ідея.
Мови научить.
Просто я ще не розказував, одна іспанка попалась, яка розмовляє на італійській мові, вона в шоці. Вона каже, ну нічого собі, круто, я показав фотографії. Ну класно. Напишіть комент, лайк поставте, пішли. Ми йдемо до замку, я навіть не знаю, як його звати. А на що ти перевернув? Оператор, ну, оператор вже оператор, видно, що.
Я щоб тебе на весь рот видно було, як іде.
Це ж прикольний магазин якийсь, дивись. А ти що, перший раз в Барселоні не купиш собі сувенірчика якогось чи що? I love you, Барселона. О, диви. Барселона.
Я ось розстраюсь, дивись, зарядок скільки.
Диви, скільки сувенірів, давай ну подивимося. Ну реально треба щось прикупити. Клас. Кепочки. Різні прапори. Що я зараз прикупимо. Дівчата не з України, ні. З України?
З України.
Що, серйозно?
А я тобі казав, а ти не вірив.
Я вибачаюсь, просто я сам блогер, знімаю життя українців в Італії, ми з Мілану приїхали на 2 дні. Ну, акція проходить просто так. Я просто не знаю, кому подарити з вас ці квіти. Це просто так, реально ви попадете, ну можна буде десь виставити в соціальні мережі. Може, у вас день народження, може якийсь. Кого ближче день народження? Давайте так. Коли? Ой, мене в дітей квітні. Так що з наступаючим днем народження, всього найкращого, щастя, здоров'я. Фоточку можна зробити? Бачите, як класно. Чуєш, він каже, будемо шукати півдня.
Та як... Я тобі сразу сказав, сидять три дівчини, вони з України, ти ж.
Це точно українки.
Дивись, які файні. А я щось, ну, ви на іспанок вже смахуєте, до речі. Розкажіть трошки, давно вже ви в Іспанії?
Ну, ми тільки приїхали в поїздку, а вона тут живе.
О, то ти їм екскурсію робиш, розказуєш, так? Да?
Типу, так.
Як називається цей замок, до речі, бо ми не...
Храм святого сімейства.
Класний, до речі. Ви вже були там, гуляли, так?
З України звідкіля ви, дівчата?
Да?
З Франківська, з Черкас. Черкаси.
Черкаси, Київ, да? Класно. А я з Волині, він з Харкова.
То ми на заході.
Класно. Так що все, бачите, як круто, класно вийшло. Лайк обов'язково ставите, комент пишете і слідкуйте далі. Все, всім пока.
Що, я вже дівчата вже забув про дівчат. Лайки,
Так, друзі, акція просто так. Так швидко в Барселоні почалася, закінчилась. Я йду і зустрів таких файних дівчат. Тебе як звати?
Юля. Сара. Юля.
Звідки?
Черкаси. Франківськ. Київ.
Київ. Зараз ми вас позначимо в інстаграмі. Можна?